Водоспад Сопіт – ще одне фантастичне місце для лінивих туристів. Звісно, це не Кам'янка, де з траси по асфальтній дорозі паркуєшся коло водоспаду. Але й тут дістатися до кінцевої мети не так складно. Знову ж за орієнтир беремо дорогу Київ-Чоп. В селі Верхнє Синєвидне повертаємо в напрямку на Урич. В селі Підгородці звертаємо ліворуч на село Сопіт. Тут з навігатором насправді все гаразд і проблем би не мало виникати. По селі Сопіт доведеться достатньо довго прогулятися, але благо є вказівники, які не дадуть заблукати. В кінці села поляна парковка, з якої підіймаємося на дорогу, проходимо кафе і вже за мить спуск до водоспаду. Водоспад Сопіт розташований також на території Національного природнього парку Сколівські Бескиди. Якщо брати по висоті, він таки вражає. 8 метрів – це вам не абищо. Сопіт є односкатним водоспадом, і це, здавалося б, робить його менш привабливим. Та все ж у повноводний період він виглядає просто чудово, і фото з нього також виходять неймовірні. Так, для доповнення інформації, розташований водоспад на безіменному потоці, який впадає в праву притоку ріки Стрий під назвою Сопіт. Ну що ж, у вас є нагода подвигом дати назву цьому потоку. А загалом тут тихо і затишно. Водовідбійний котел не дуже великий, проте теж гарний і мальовничий, адже впирається в оголені скелі. Особливо тут гарно в спекотну погоду, адже тут тінь та прохолода.
Ну що, буду кричати, ми підкорили за цей сезон вже другий водоспад. Хоча, як мене туристи поправляють, гори не можна підкорювати. У нас тут було не без пригод. Сьогодні довелося пікірнути тут на воді. Чому? До речі, тому що коли попадаєте в дощову погоду, треба зважати на взуття. На взуття, тому що досить слизьке каміння, слизький спуск, і на це треба приділяти достатньо уваги, щоб не було таких історій, як у нас. А попри те, водоспад будь-яку погоду дуже гарний. Він продемонстрував всі свої найсильніші властивості, тому Сопіт – наступний водоспад, на який ми рекомендуємо відвідувати під час відвідин Карпати у Львівській області.
Взагалі громада села подбала про те, щоб сюди їхало побільше туристів. Хоча дорога ґрунтова, але цілком проїзна навіть дощ. І в околицях водоспаду є імпровізована парковка, є кафе на вулиці з альтанками і навіть вбиральня.
Для дегустація карпатських вин. Олена, ваші враження?
Ви все побачили, то мене
Поворотник ще не включився?
включила сонечка.
Опишіть, що ви п'єте і наскільки.
Багато градусів.
Я вам влив через.
Не хочете, щоб ваша пані мене набила, скаже, я робила, ви виливаєте.
Та ніц не буде.
Пані Олена, з вас червона рута, три куплети. Друзі, а це туалет зі звуками водоспаду. Водоспаду там внизу, його не видно за дерев. Тому тут багато є екзотичних моментів.
Кормлять смачно, дорога проїзна, враження неймовірні, однозначно рекомендуємо.